Інструменти. Угу. Угу. Раз. Гребана ОБСК. От откуда вона шум бере, блядь, я не пойму. Андрюха, здорово, здорово. Та це тестово сейчас пока, блядь, я тут ОБС-ку шпилю, понял? Хочу через ОБС-ку запускати. Але десь у мене шум іде, поняв? Фон іде і шум, я не пойму, откуда воно петляє. Бо шум присутній трендець. Де ж воно, де воно, де воно в мене? <clears throat> Що воно, сука, розширені властивості аудіо. Мікрофон, баланс. Прослуховування вимкнено, тільки прослуховування та вивід.
Доріжки. Та я викупаю, що це, мабуть, надо, блядь, через окреме мікро йти. <clears throat> Лівша, та це що ми цей ОБС-ку запустив, чисто поняв, ОБС-ку щас пробую. Я щас попробую другі уші, а ну ради прикола. Раз, раз. Ну, чутно мене добре? А чутно? Я не пойму просто із-за чого, що фон создає, поняв?
Я не пойму просто із-за чого, що фон.